Так, доброго дня всім. Появилась в мене, значить, така можливість, такий тракторець, деяка робота з ним. Хочу я зняти на нього обзор, показати, що, як він, який він. Значить, то є Кентавр триста п'ятдесят В Р. Що я хочу перше сказати, ну, в нього досить хороший просвіт. Да? Досить в нього хороший такий просвіт тут. То є, можна сказати, да, то є плюс. Да. Дивимося, що далі, я, так як він вже трошки в мене той тракторець є, я буду говорити зараз по мінусах. Ну, по-перше, мінуси. Як можна замітити, вже рама, вона досить якась мокра, запотіла. Тут, тут, тут. Що можу показати, щоб цей щуп витягнути, треба руку пхати звідси, да? І витягувати його ось так. Якщо чесно, щуп тримається, ну, досить так дерьмово, я би сказав, да? Якесь таке вилите, то є резинове колечко резинове. Досить таке воно, ну, типа, ну, ну що то за таке штука? Да, то є, для мене то, типа, якийсь мінус. Я б не сказав, що воно класно. Ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Потім друге. Я не знаю, що це. Чи це глушилка, чи це декомпресор, я чесно не знаю, але факт того, ти будеш їхати і воно буде отако тобі телепати. Що далі? Далі в нас ось ця бірка, да? Хто її так сверлів, я без поняття. Це є далі. Тепер що я можу показати по рульових тягах, що мені не сподобалось. Мені не сподобалась ось ця рульова тяга. Так як вона виконана, вона, да, тут наскрізний отвір, це трубочка. Тут, може, вона має стінку два з половиною міліметра, вона більше не має. Ну, той хід то таке. Так само тут, тут теж тяга, труба обрізана, вона навіть не здоблені фаски, нічого. Я розумію, що це китаєць, бюджетник. Я розумію, але труба, тут такий зазор вон з тої сторони, двома болтами скручено і все. Е, рульова балка, вона має, вона має ось такий люфт. Саме не то, що руль, а сама балка, вона ходить на центральному пальці. Воно теж тут таке. Ладно, допустимо, може бути, то бюджетник. Дальше що? Дальше в нас зроблений педальний механізм. Да, тут усе ось таке востре досить, да? І тут просто зроблено труба, втулка та потім ще одна труба, втулка, і всередині тамка йде так як прут. Ну і звісно, тут йдуть ремені, да? І вони зразу зачіпають ось до цієї тяги. Можна побачити, тут взагалі ніякої відстані немало.
Ті ремені вони будуть тут зачіпати, вони будуть тут терти. Що замітив, раму красили досить хорошо, а знизу вона гладенька, а тут сильно вона з пилюкою. Е, видно, що рапата. Видно, як його покрасили, зразу якась пилюка сіла. Що далі? Можу показати. Ось такий бардачок, да? То ось така бляшка, да? О. Її можна вигнути собі. Тут, ну, що вони вставили? Тут вони вставили шайба, гравер, гайка є навіть. Такий бардачок. Не знаю, що це за... Це навіть не одиничка, то нуль п'ять, напевно, блях. Така тоненька бляшка. По капоту. Капот, типу, класний, все то його, але тут він вже ось цей. Він вже поржавів. Певний якийсь час, якийсь період, йому буде трындець. Да, виглядом зовнішністю він типу купує, класно він виглядає, але от поки воно нове, воно все класне. А потім воно все повилазить і воно потім все на той. Тут шплінти запхані, де завіси, да? Пальчики зроблені. Все з такими зазорами. Ну той не телепає, той притиснуло. Тут у нас тримає той капот на резинових гумах. Да. Балка виконана. Профільна труба шістдесят на шістдесят, походу. І всередину ще одна труба, і просто вкручено вставлене в одне в одне. Теж звідси він запотілий. Двигун. З тієї сторони я теж бачив. Він десь був вже мокрий. Зараз ми відкриємо той капот, ми всі подивимося, що тут у нас. Класно, типу, я не спорю, він з вигляду класно виглядає, капот, то сьо. Але чи надовго. Так зроблений зсередини капот. Типу, все класно, якісь там фари, ще щось. Вон там он вже поржавів, ну то ладно, то всередині. Що тут у нас ще є такого цікавого? Ну, заржавіє він скоро, типу. Він вже от вон поржавів. Да? Тут, тут він весь теж вон. Я не знаю, буде видно, не видно, о, да, він вже там весь мокрий. Це недавно куплений трактор, це новий трактор. М, профіль, да, я бачу. Профіль не ґрунтований, просто покрашена його фарба зверху здирається. Да, а от он він вже заржавів, вон профіль, якщо буде видно, не знаю. Да, от он видно чуть-чуть, він вже заржавів повністю. Ну, такий китаєць. Ціна даного трактора три тисячі доларів. Резина, типу, вроді нічого, але я знаю, один чоловік був теж купив Д Т З, то та китайська резина, вона на якийсь певний час, на якийсь певний період, вона дуже скоро зогниває. Таке саме той уплотнитель, ту, що є на капоті, де він має залізну кромку, дві які він вже. Тут не підійшло під защолку, і вони отако його підопхали. Да.
Ти скажете, ти сильно лазиш, ну то. О, ручку я зараз покажу. Зараз я той капот закрию, там, в принципі, нічого такого більше цікавого немає. Тут він вже заржавів, то води стик, мені тут вже не подобається. Тут треба, якщо той трактор я би собі типу лишав, то треба чимось його вже заливати якоюсь краскою або силіконом замазувати. Воно все поржавіє, воно все повилазить, воно де стик, де буде вода, то, то воно зогниє, прогниє моментально, то будуть гір. Тепер я покажу ручку ка пе пе. Да? Коли ти сідаєш, в тебе та ручка ка пе пе, от ти ставиш ногу на педаль газу, да? Вибачайте за мої волохаті ноги. Та ручка ка пе пе, вона в тебе ось тут. Да? І вона реально, типу, якщо ти хочеш щось таку ножку трошки на бік відкинути, вона реально тобі мішає, я серйозно говорю. Не знаю, куди ті передачі, воно цикається, звісно. Ну, сидиш таке, руль тут так, типу, то сідушка така, так сидиш, блін, педалі, то щіплення. Гальма вон, воно ось тре, тре до поліка, да? Сидіти неудобно, якщо чесно. Потім що? Полік, бляха, да? Тут таке, тут зазор, тут таке не підрізано, тут же сяла бляха нахльост. Я розумію, що китаєць, що бюджетник, я розумію. Таке саме е, зроблено та регулювання на ті бризовики, да? Якимись такими повирізано лазерами в блясі. Повирізані такі отвори. Блін, ти як почнеш по грязі їздити, ну ним, коротше, скоро не поїдеш, якщо чесно. Тут все, тут болото, воно все буде тутка. Зроблений так ручник, ну то того скоро переломиться, то то зломиться. Той профіль вже заржавів, тут вже краска, вона ось лазить. Диски вон вже поржавіли. Да. Я думаю, що всередині от можна бачити, що тут всій сосок кругом поржавів. Я думаю, що диск зсередини він не ґрунтований, ні не крашений, ні нічого. Я думаю, що диск він вже, напевно, весь всередині поржавів. Так, то типу вигляд має. Але функціонал, як його не знати. Там, я думаю, скоріше всього, що воно не закрашено, воно то скоро закидає всю грязю, тут скоро все заржавіє. Ті провода тут закручені, ну їм буде піпа. Скоро та маса тут скоро відлетить, що тут. Тут та маса. Треба кидати ті провода, хіба десь поверх кидати, бо воно загниє моментально. Типа так виглядає, типа так нормально, але та сідушка, вона тримається ось так. Тут болта нема, чи щось навіть. Да, да, точно. Тут один болт є, тут одного немає, або загубився, або й не закрутили, не знаю. Ну факт того, що вона навіть от на тих втулках, що зроблено, да?
Такий має люфт. Ну, сідушка, типу, блін, повний шлак, якщо чесно, сідушка. Потім що? Тут де пальці, де ті ябка. Тут дуже великі той зазори. Вообще. Пальці одного діаметра, а ябка другого. Дуже великі. Типа то нормально, то таке то заводське, то китайське. То я навіть не знаю, що то за речаги, від чого то воно, що то таке. Я особо в них не шару. Хтось зараз каже, ти хіба знімаєш, що погане. Ну, хороше про нього я можу хіба сказати, що він класно виглядає, да? Е, кліренс нього великий. То отак, що я можу сказати. <laughs> Вихлопна, да? Я розумію, що китаєць, я розумію. Що то китаєць, що то бюджетний. Ну, по вазі він досить-досить легенький. Хоча, о, хотів щось показати досить цікаве. Е, значить, двигун у нас. М- двигун у нас важить, значить, скільки? двісті двадцять три кілограми. Я можу показати, як е, крутиться руль. Ну, дивимось на мою руку, да? Дивимось на мою руку. Щоб ніхто не казав, що я щось брешу або я щось вигадую. Ну, я думаю, комусь видно, що як я тисну руку, щоб я, я повернув той руль. Я думаю, видно, як той руль крутиться, з яким усилієм. Такого воно руль крутиться важко, дуже сильно. Чому важко? М. Зараз покажу. Тут біля колеса коротка тяга. Тут у нас знов довга тяга. Можна побачити. Тепер подивимось на мій металолом саморобний. На мій саморобний металолом. Коротка тяга, довга тяга. Дивимося, як крутиться руль. Показую, навіть можу показати ось тако. Да? Да, трошки треба тиснути той палець, але не настільки важко, як на, як на тому китайці. І тут двигун важить триста п'ятдесят кілограмів, а там двісті двадцять з чимось. Тяги. Тому так.
Я ще, якщо чесно, типу, сам трохи придивляюся, як так до п'ятдесяти відсотків я його облазив, трошки подивився, що як. Решту ні. То так де теж дуже близько, да. У мене так само? Ні, у мене далі. Чи має тут колесо? Тут в нього воздухан воздушний, але він же весь в маслі. Да. Він же весь в маслі, жирний. Такі в нього усилителі. Блешка звідси така видно, як різана є заусенець. То зверху так блешка приварена. То щось шлакувало. Звідси теж є така сама блешка. А то того що то таке? Якась блешка оцинкована була чи що? То ладно. Так виведений той воздухан тою трубою. Тут хтось або рукою злапав за ту краску, або щось. То у нас ручний газ. Ну, типу, таке непоганий механізм, я не спорю. Нажимаєш і собі виставляєш. Правда, трохи не в удобному місці, якщо чесно. Трошки не в удобному місці. Педаль, значить, у нас розділена на гальму, да? Ну, коротше, чоловік як приїхав, так видно, що той трактор так добре талепає тим трактором, <laughs> якщо чесно я скажу. Тому що рама вузенька, швелер хоч і дванадцять, але він не має тої прочності. Він тонкостінний. І вузенька в нього рама. Вузенька. Тому його, типу, він як заведений, отак от я бачу, він такий ковбасить і так добре так. Те саме тут ті провода. Намотали таги кишки. Не. Довго воно тут так буде? Та ні, звісно. Воно довго так не буде. Тут фішка, воно заржавіє, воно все загниє. Якби трохи в болото, трохи десь поїхати не дуже, то він би. Він моментально заржавіє. Ну, тут поржавів той хлопна, то таке, то типу працював. Ну, такий обзор, то що я знайшов на нього, таке приблизно. Ну, китаєць та й китаєць. Такі ой, якісь на нім сліди є цікаві, да? Не знаю чого то. І головне, що на тім крилі таке саме є, да?
Не знаю від чого то. Ну, типу що, воно класно, бризовики типу виглядають. Воно на штамповці, на заводі тут шльоп. Капот таке саме на заводі шльоп. Передні бризовики таке саме шльоп, воно типу класно виглядає, да? Тут теж як близько, досить близько. Ну, буде болото зрізати, ладно. Передній пальчик, ну не знаю. Щось там є трохи, якийсь метал, да? Вроді таке непогане, десятка пластина представлена. Друга десятка приварена до рами. Типу, вроді як кріплення непогане. Такий акумулятор від мопеда. Досить такий нього цікавий прижим. Зверху <laughs> притискається. Зроблена пластина повздовжна, да? І профільком донизу притискається до акумулятора, там є кусок резинки під тим профільком, да? Не хочу пхати руку, бо збивається резкість. І воно прижимає акумулятор зверху. Ну, така собі схема. Ну, а тут от має так. Балка має такий люфт на пальці. Тому як хтось сів, ну, тут в мене приходило два чоловіка подивитись на той трактор. Сів один і другий, він каже, що тут я кручу вправо, їде вліво. Да, тут у нас соплі. Може відломити то. Від зварки, від полуавтомата всі лишило. О. І таке воно тут востре. Да. Шплінти такі таге. В дитячому садіку такі. Там ззаду трохи мощніший шплінт. Такі схеми тут. То бляха щось підогнена, я виджу, да. Як варила, але чекає, чого воно так вигнено? О, цікаво. Вийде рівно, а твого в кінці підогнена від косинки, так поки що вони приварили. Походу, да. Походу, да. Від косинки. Ну, таке, які наклейки такі. М. Бак знизу. Довго він буде? То новий трактор, да? Бак знизу вже прожив. То того ще фігня. Все. Такий тракторець, Кентавр триста п'ятдесят ВР. Що в нього ще по приборній панелі. М, то, напевно, у нас давлення масла, там акумулятор і третє у нас температура в двигуні. Все, більше такого ніц нема. Тут якийсь виключатель непонятний. То я не знаю, що тут таке.
Можливо, то аварійка. Тут фари ближне, дальне, напевно. І все. Що міг, що розказав, що знав, що побачив, то розказав. Не для того, щоб його образити, той трактор чи щось, ну. Типу, то є бюджетник, якщо він тут у нас коштує три тисячі доларів, то як з заводу він виїжджає, то ціна його може бути тисячу доларів, навіть не більше. Типа вигляд, да, має, класний, хорошо. Е, по функціоналі, <laughs> не знаю. Ну, типа для мене, так як я робив, ну от, типа, той бризовик рівно, той задерся, той треба підгинати. Його так той бризовик відогнули, тому що він тер до колеса, скоріше всього. Воно не підходило, тому його так підігнули до гори. Задні бризовики такі самі, пів колеса закриває. Ти поїдеш, трошки дасть тапочку, ти будеш цілий як чорт на тім тракторі. Ну, то таке. Що міг, хто розказав, то зняв. Да, типа капот на його класний, гарний, така обліцовка, воно вигне. Ну, завжди купляють е, людей з зовнішністю вигляду. Якщо чесно, він мені навіть самому той тракторець сподобався, да, він типу гарно виглядає, я не спору, да. Набагато краще, ніж, типа, ну, ніж мій саморобний, я б сказав, набагато краще. Я б сказав, він виглядає десять з десяти, але якщо близько до нього придивитись, притуцкати, то типу багато є косяків, нюансів. Та типу чого гарно виглядає? Капот, штамповка, колеса з карбами, та й тому воно типу так виглядає. Ну, в мене не виглядає, в мене що тут лисі, там лисі з глину, та й воно тому не виглядає. Краска там вигоріла, та й тому воно типу так вигляду немає. <clears throat> Хоча тут теж вона вигорить. Маховик на його, до речі, такий здоровезний, як, як ну. Не знаю, що як буде той тракторець, але переважно, якщо його добре тако взяти, трохи їздити, а ще дати тому, хто не має там рук чи голови до того трактора, то той трактор скоро умліє. Тут у нас той. Чому такі великі зазори, я без поняття. Вал отбора в нього є. Да, але чомусь странно, чомусь тут все таке. Та якби масло капає. Так виглядає. Такі пальчики тут. Трохи красили, трохи пропускали. Ну то таке. Діз заржавів, то фігня, воно і так поржавіє, то понятно. Тут той дріт теж такий йде. Угу. А, я навіть не бачу, він тут так само закручений.
Все, якийсь такий обзор я зняв на нього. Не знаю, розказав якісь косяки, плюси, мінуси. Ну, плюс гарно виглядає, ну і великий кліренс нього, да? Плюс, то я би сказав, да, типа суперове колесо, там з карбами, ще щось, переднє, заднє. Типа гарно, супер. Решту його треба, він поїздив трохи по грязі, по лісі, е- щоб він поїздив, щоб він трохи під дощом постояв, помокнув. І за рік, за два часу можна сказати, що як, який він і наскільки сильно він що витримав. Типа виглядає він гарно, непогано, я не спору. Ну, як хто собі хоче, хто собі хоче вибирає. Хтось собі хоче купує такого китайця. Хтось хоче щось інакше купує. Наприклад, мій знайомий, да, Марік, він купив Янмара за дві з половиною тисячі доларів. доларів. Той трактор має вже щось там сорок чи скількось там років, він хто знає, яких там років, він вже має сорок років щось той трактор. Але то японець, то Янмар. То японець. Там видно, що як нього зроблено, що продумано, зроблено серйозно. А тут бризовик підогнений, тому що якщо його вирівняти, то він буде терти до колеса, тому той бризовик підогнений. Да. Тому той бризовик догори підогнений. Правда, Альпін? Все, такий обзор на такий мототрактор. Кентавр триста п'ятдесят В Р. Правильно, правильно. Все, всім дякую, всім до побачення. Якщо я ще щось по нім таке вдруг цікаве, здойму, покажу. Ну, типа, посадка в нього така, я би сказав, що ну, неудобно. Ну, типа, як капот, ти сядеш, типа, да, виглядає класно, я не спорю. Та педаль газу така ще якась така кончена така, звісно, вона вообще. Не дуже той. М- ту педали в неї дуже важко газувати, щоб ти міг газнути якось одинаково, щоб ти міг газанути. Ти якось тиснеш і воно якось все з нагрузкою, нема так, щоб ти. Дуже важко, щоб злапати, щоб потиснути нормально ту педаль газу. Сидиш, якщо чесно, я сиджу. Е, у мене попа, вона сидить абсолютно рівно. Якби трошки було то крісло так підірвало не назад, підігнано, да, то було би класно. А так, то як сидиш, він такий досить великий, огромний виглядає, да? А, бризовики я покажу. Там той ще. Ні, то не там той. Тіво ще чомусь якось мало так талепає. А там той. А ти його то вообще. Ну він як заведений, то він, коротше. Він, коротше, цілий ходуном ходить, він як заведений.
Що та фара буде світити, я не знаю. Та от тако, типу, воно ціле ходить <laughs> і все. Ще головне скорость не годно заспокоїти. Ну, у мене, типу, як сказати, у мене на саморобні, у мене так не ходить, тому що в мене тут трактор дуже важкий, бризовики з тройки бляхи, да, у мене так не ходить. Я то все робив, бо я знаю, що воно все буде телепати. Тому в себе я робив все чим пожорстче. У мене тутка бляха десятка. Так у мене бризовики ходять, да? От, я його вчепив і він. Хм. Ну, то теж непогано. Типа, погано, що така вібрація так довго. Тут така бляха, а ні, закруглена, да. Ні, супер, молодець. Тут же бляху закруглив. Добре, все. Що я міг зняти обзор на той китаєць? три тисячі доларів. Вибирай. Або той китаєць, або той саморобний. Така сама ціна. чотири циліндра, двадцять чотири коні, чотири передачі, вага тонна вісімсот, не менше. Так як Т двадцять п'ять важить, ну або той китаєць, який він важить, може тонну. Думаю, більше він не важить, може сімсот-вісімсот кілограмів, більше він не важить. Типа виглядом, дуже купує виглядом. Я розумію, чому люди купують, тому що вигляд. Зовнішність, глаз, навіть мене манить. Серйозно, навіть мене манить. Мене не мій так манить, як ось цей китаєць. Серйозно, дуже манить глаз, серйозно. Хочете вірити, не вірите, але типа продається він тому, тому що він класно виглядає. Дуже манить глаз. Обліцовка, та бляха, штамповка, ті бризовики, ті колеса з карбами. Воно ще все таке нове, напастоване, таке чисте. Манить воно глаз. Манить воно глаз. Тому люди то і купляють. Да. Тому що хтось собі купив, хтось піде, о, подивись, який в мене гарний трактор. А ти їдеш на тім своїм саморобнім піркало. Але кожному своє. Глаз манить він дуже сильно, серйозно. Все, всім дякую, всім до побачення. Але чомусь, як сказати, а ну чи він є, чи нема. Я не знаю. Ні, є. Але чомусь сказати, кіт любить дужче спати на моїм, правда, кот? Але не можна тебе чіпати. Все, всім дякую, всім до побачення.